Обласний театр ляльок представив нову виставу «Дорога до Віфлеєму». Прем'єру приурочили до відзначення Різдва Христового. В основі вистави – біблійний сюжет про сутність Бога, кажуть в театрі.
Кожен йде, з нас йде своєю дорогою до Віфлеєму, тобто шукає Бога в собі і Бога навколо себе. І наша вистава «Дорога до Віфлеєму» допоможе нашим маленьким глядачам, а також їхнім батькам зрозуміти щось важливе для себе, тобто знайти Бога в собі.
Спеціально для роботи над виставою лялькарі запросили відомого полтавського карикатуриста, колишнього головного художника міста Михайла Шлафера.
Основне завдання – знайти образ і знайти підходи для створення будь-якого спектаклю. Я б не сказав, що він простий або непростий. Він цікавий і оригінальний, і актуальний.
Виставі, що триває з шостого по десяте січня, передують новорічні ранки для малечі. Малюкам не дають нудьгувати казкові герої разом з Дідом Морозом та Снігуронькою. У театрі мають серйозні плани на рік дві тисячі п'ятнадцятий. Запланували кілька прем'єр. Окрім цього, колектив працює над організацією фестивалю «Зоряний шлях». Він має пройти у травні цього року. Участь у ньому візьмуть як українські, так і зарубіжні театри.
Це такий театральний проєкт, який виступає на підтримку молодих акторів, режисерів, композиторів, драматургів. Тобто е, зараз вже відіслані, е, надіслані запрошення на фестиваль, і ми чекаємо відповіді. Маємо надію, що е, в цьому році на, театр, на другому театральному проєкті «Зоряний шлях» нам буде чим здивувати наших глядачів.